Вітаю! Сьогодні така тема, чи треба працювати із мережами супермаркетів, аптек та інших, ну, іншими мережевими замовниками. Дивіться, у теперішній час я не працюю з мережевими замовниками, хоча був період, коли я працював із всеукраїнською мережею магазинів непродовольчих, і, а також із всеукраїнською мережею аптек, ну, типа електрик по виклику в них, коли траплялася аварійна ситуація, я приїздив та розрулював цю ситуацію на місці. Дотепер отримую на мої обяви, які розміщаю в інтернеті, пропозиції від е, супермаркетів, від інших мережевих підприємств, типу аптек, магазинів. Пропозиції задля співробітництва, назвемо це так. Але я вже не реагую на ці пропозиції. Зараз поясню чому, і зараз поясню, чому я так робив, а ви, будь ласка, якщо це буде для вас корисно, поставте вподобайку і напишіть, чи були у вас аналогічні пропозиції та як ви взагалі до них відноситесь. Ну, по-перше, по-перше, чим вигідні пропозиції від мережевих в лапках клієнтів, від таких клієнтів, які мають у вашому місті мережу якусь, яку потрібно обслуговувати електрику. Це якась кількість замовлень, так, більш-менш стабільна надходячих до вас. І це, ну, по суті справи, це ще один шлях до збільшення ваших прибутків. Так? А особливо це гарно, коли ви починаєте, чи там переїхали в інше місто, наприклад, і у вас немає повної завантаженості по більш вигідним е, замовленням. Тобто я на початку, на початку своєму шляху теж таким займався, е, співпрацював з мережевими клієнтами. Чому, що мені не сподобалось і чому я зараз не працюю? Тому, що, по-перше, ці мережеві клієнти з часом починають прикручувати розцінки. Ну, в мене так було в моєму випадку, може у вашому випадку було по-іншому, то теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Тобто була одна розцінка, потім з часом вони інші розцінки більш-менш пропонують, а якщо ти відмовляєшся, вони знаходять іншого електрика, для якого ці розцінки, ну, якого ці розцінки вже вдовольняють. По-друге, Е, що мені не сподобалося, і це, значить, починають надходити непрофільні замовлення. Типу, ну ви ж все одно будете на тій аптеці чи на тій магазині, чи е, не могли б ви е, там допомогти з монтажем е, полиць чи вітрин. Ну, я відповідаю, що я взагалі електрик, е, і мені таке не цікаво. Ну, от. Е, тобто такі пропозиції, чи ви все одно їдете на той об'єкт, а чи могли заїхати по шляху на той об'єкт, щось там забрати і на той об'єкт доставити. Ну таке, це вже якесь вантажного таксі послуги, а не електрика. Тобто, ну, мені така робота, чесно кажучи, не сподобалась, не, не подобаються ті умови. І по-третє, дивіться, коли у вас буде достатня кількість вигідних замовлень, більш вигідних, ніж вам можуть дати мережеві клієнти, то немає зовсім ніякого смисла відволікатися на виклики, так, з мережевих клієнтів. Наприклад, ви працюєте на якомусь об'єкті, так, робите електромонтаж, а вам телефонують і телефонує мережевий клієнт та каже: терміново, в мене там щось згоріло, зламалося, кидайте все, їдьте полагодіть. Ну, з якого дива буду їхати і кидати більш вигідний для мене об'єкт? Ну, отака в мене думка стосовно мережевих клієнтів. Очікую ваші думки в чаті. Також очікую, що ви вже прочитали мою книжку «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів», яка чекає вас в Телеграмі.